Друзі, давайте будемо чесними. Вам ж не подобається, коли вас обманюють, правда? Нікому не подобається. Знову розбушувалися ці шахраї, вкрали в нас відео. Вони вкрали ще багато років назад, але зараз знову заплатили кучу грошей на рекламу. Дивіться, хочу попередити, що якщо ви заходите на односторінковий сайт і там залишаєте номер телефону, і вам перезванюють номер телефону без оператора, це без Київстар, чи то Лайф, чи то МТС, без різниці, якийсь робочий телефон, який починається 33, чи там, от ми зараз так знову не замовили, 033, і якісь область якась перезванює, робочий телефон. Значить, це є обман. Якщо вони вам перезванюють, ви не зможете з ним переговорити назад, не кидайте гроші на вітер. Дивіться, бо зараз дуже треба бути обережним. Я їм говорив, я з ними говорив, бачив, що вони совісті ноль. Я кажу, ну ви ж знаєте, що ви робите. Я кажу, крадете відео, берете і обманюєте людей. Люди очікують, платять немалі гроші. Ви за це можете понести відповідальність не від нас, а Бог з такими судиться. І бачу, що в них є <laughs> без різниці їм, з ким вони говорять, не бояться нічого, ні Бога, ні людей. Так що не будьте обережними, не будьте обмануті. Замовляйте такі, як ми, і ми залишаємо номер телефону, можете з нами переговорити, що саме вас цікавить, де область, яка, ми порекомендуємо вам, що краще підійде для вас. Так що дзвоніть, замовляйте, вже бронуйте, вже почнемо. Дивіться, яка погода гарна. Почали вже прив'язувати виноград.